Особове ім'я Половець походить від етноніма Половець, що означає куман. Це, у свою чергу, базується на східнослов'янському прикметнику половий, що перекладається як світлий, білявий або блондин. Існує також дієслово половіти, яке вживається в контексті, коли жито половіє або жовкне. З ім'ям Половець пов'язане сучасне закарпатське прізвище Половко. В сербській мові існує чоловіче ім'я тієї ж основи Плавко, а в хорватській – Плавк. На Закарпатті ім'я Половець уперше згадується у 1220 році. Прикладами використання цього імені є записи про кріпаків з Обослою Ютесам, Бодданюм, Олою з села Тросник, а також у 1586 році Онофрейко Половець у місті Мозир. У 1649 році у документах згадуються козаки Мартин Половченко з Канівського полку та Остап Половченко з Переяславського полку. Також у 1654 році згадуються білоцерківські козаки Андрій Половець, Федір Половець та Семен Половець, схожі на Половець імена Боговець.